Доброго дня. Подальша інформація по зубчатих ножах. От у мене в руках знаходиться ніж Джеро чи Джеро португальської фірми, яка випускає столові ножі, тобто ножі для готелів і ресторанного бізнесу. Також вони роблять шикарні і знамениті ножі для пасічників. Це один із 7 ножів, які у 2011 році мені надала фірма для реклами. Я їх частково пороздавав. Оцей залишився у мене на зберіганні, і я ним практично не працював. От. Але оскільки він зберігався не в зовсім сприятливих умовах, ось, як бачите, на ножі виявилась іржа. Чому виявилась іржа? Одна з причин: він зберігався в своєму чехольчику. От чехольчик також має вже значні вади, але він не дихає, не пропускає повітря. І це одна з причин появи корозії на лезі ножа. Друга причина корозії – те, що ніж Джеро зроблений не з нержавіючої сталі. Це, що ви бачите прекрасну поліровану поверхню, це покриття. Покриття наноситься гальванікою і заполіровується, скоріш за все, що тут електрополірування використовується. От. Ніж це із пластиковою ручкою, також є модифікації з дерев'яною ручкою, ну і так далі. Відмінність чи не відмінність, а із тих недоліків, які я вказував, це перше, не працює п'ятка. От 2 сантиметри п'ятки не заточена і вона, так би мовити, не бере участі в обрізці. І кронштейн ручки, який виступає над лезом, і за ним, знову ж таки, зона незручної роботи, ну, 3 сантиметри, 30 міліметрів весь кронштейн. Так само можна сказати і про носок. Він зручний, що він не заривається в рамку, не заривається в забрус, але ним незручно вибирати якісь дефекти на рамці. От. Тому ми зробили, виходячи з оцих якби, вад і зауважень, ми зробили ніж, який є значно коротшим лезом, але якщо їх прикласти отак один до одного, то ріжуча частина у них однакова. От бачите? От. У нас нічого не заважає біля кронштейна ручки, нічого не заважає зрізати. Деякі дефекти можна зрізати п'яткою. Оцими гострими частинами на п'ятці можна зрізати дефекти на рамці, можна зрізати напливи воску і прополісу.
Ніж Джеро цього не дозволяє. Так само у нашому ножеві зручно зрізати дефекти, тому що носочок заточений і він прямий, і не треба його вигинати, як ніж Джеро, щоб вирізати цей дефект. Ну і основне, що я переконаний, в українців є традиція працювати легкими ножами. Українці завжди працювали легкими ножами. Можливо, тому що більше меду у нас, можливо, ще по якихось причинах. І традиційно легкі ножі використовуються частіше, особливо жінками, тому що для жіночої руки працювати ножем, який важчий, який довший, який ширший по своїй площині, тобто площа контакту із медом значно більша, і це робить додаткове навантаження на руки. Що я завжди підкреслюю, що у кого є здоров'я, можете махати важким ножем. Хто цінить своє, вже цінить свої залишки своїх сил, як я, наприклад, тому краще працювати більш легеньким. До речі, вага нашого ножа не перевищує 100 грам, вага ножа з Джеро перевищує 200 грам. Можете переважити, якщо у вас є ці ножі. От. Ну і знову ж, що хотів би сказати. Звичайно, що красива полірована зеркальна поверхність – це добре, і заточка – це добре, але заточка в цьому вигляді, ну, ніж Джеро практично заточити в умовах, домашніх умовах практично неможливо. От, тому що тут фаска з обох сторін знімається. От, наш ніж можна заточити, але тільки зверху. От. Ну і якби наш ніж працює на сьогоднішній день. Не буду хвалитися, але сам ним працюю і мені це подобається. Поки що все, на все добре, до нових лекцій.